Цю історію, яка е, досить, мені здається, цікава. Е, вона пов'язана з Румунією, подіями там, але також, як виявляється, і, можливо, може, має зв'язок з Україною. А саме йдеться, ми всі знаємо про те, що в Румунії останні, зараз відбуваються вибори, і вони такі, це фактично такий електоральний землетрус, справді, тому що навіть Конституційний суд скасував е, перший тур, повторні вибори. Це було пов'язано з тим, що такий чорний лебідь, е, викладач університету Келін Джорджеску з відверто проросійськими поглядами раптом вирвався в лідери. В нього була безпрецедентна в соцмережах кампанія з підтримкою маси ботів, і в нього звідкилясь були гроші на цю кампанію. І один з його, згідно з дослідженнями, розслідування самих румунських медіа, одним з його таких фундаторів його компанії, це виявився американський власник збройової компанії. І, і є також питання про те, що, можливо, це цей американський власник, про якого пишуть, що він має фірму румунську з виробництва зброї, зокрема боєприпасів. В Румунії в нього є зв'язки також із Росією. Прізвище в нього Дуглас. І чи ми можемо казати, що це також, можливо, пов'язано з контрактами через цю фірму, які замовляла Україна, міни в них?
Ну, насправді це досить така непроста і цікава історія, тому що, з одного боку, дійсно ми говоримо про румунську компанію, власником якої є там Чарльз Дуглас Андерсон. Це, власне, американець, який тринадцятого року там займається збройовим напрямком. І, умовно кажучи, от ми двадцять минулого року ця компанія, яка почала діяти в Румунії, викупила румунську компанію і дійсно заснувала бізнес, який стосується виготовлення боєприпасів, чи не менше так, так декларується. Цей американець також має консалтингові компанії в Сполучених Штатах. Компанія називається, якщо зараз не, не помиляюсь, Wall Street Capital Partners. Ця компанія займається консалтингом, але має там низку відгалушень, а сам цей американець, ну, колишній американський військовий, служив у військово-морських силах, співпрацює там з американськими посольствами і таке інше. І дійсно вони в Румунії почали створювати цю, цей збройовий бізнес, і дійсно є контракт з Українською агенцією оборонних закупівель на закупівлю е, Протипіхотних мін до мінометів. Є цей контракт десь на сорок чотири мільйони євро. І дійсно формально складається така парадоксальна ситуація, що цей американець підтримує там проросійського кандидата в президенти в Румунії, і фактично українська сторона укладає контракти з цією румунською компанією, з американським власником. Так воно виглядає зараз на, в такому першочерговому сприйнятті. Треба зараз дещо, мовно кажучи, розбиратись і деталізувати. За нашими даними, дійсно, контракт такий з цією компанією є, проте там йшлося про закупівлю мін до мінометів на кількість десь в межах понад сто тисяч. Ці міни мали бути поставлені в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, але на кількість десь в межах понад сто тисяч. Ці міни мали бути поставлені в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, але гроші на цей контракт з української сторони не проплачувалися. Хоча, звісно, виникають питання, що треба ретельно досліджувати партнерів, щодо, з якими укладаються контракти. Чому я кажу, що досліджувати партнерів? Що, умовно кажучи, попри те, що цей американський бізнесмен викупив румунську компанію, викупив там підприємство в Румунії, яке виготовляє порохи, і отримали інвестиції з боку Сполучених Штатів, де-факто це підприємство не може забезпечити виготовлення мін до мінометів, тому що, мовно кажучи, немає для цього потужностей. І вони мають забезпечити якусь там інтеграцію з пошуком корпусів, вибухівки, підривачів для того, аби виробити ці міни, а потім їх поставити до України. Так що, думаю, ця історія потребує там більш детального дослідження, але такий загальний підсумок такий. Так, є американський бізнесмен, який створив бізнес в Румунії. Румунська преса зараз пише, що він був учасником цієї тікток компанії, де підтримав цього проросійського кандидата в президенти в, в Румунії. При цьому так само дійсно інформація є вірною, що є контракт Агенції оборонних закупівель з цією румунською компанією.
Напевно, зарано робити тут якісь висновки. В всякому разі, ситуація справді трохи дивна, чому саме він став контрактером Збройних сил України. Я, я тут...
Ну, я думаю, насправді, тому що зараз Агенція оборонних закупівель, ну, шукає е, постачальників по всьому світу, але базова вимога до Агенції оборонних закупівель в тому, аби купувати зброю у безпосередніх виробників.
Угу.
І от мене теж дивує, чому не було проведено таке ретельне дослідження, аби зрозуміти, що ця е, румунська компанія може дійсно виготовляти міни, під які вже укладаються контракти. Так що в будь-якому разі бачимо, що з українського боку треба ставитись до набагато ретельніше до пошуку партнерів, аби мінімізувати ризики, які часом, ми бачимо, перетворюються навіть в політичні ризики.